Казка про годинникаря Сонця. На краю світу стояла невеличка майстерня, де жив старенький годинникар. Його руки були теплі, а очі, мов два світанки. Він не просто лагодив годинники, він дбав про сам час. Коли день заплутувався в тумані, а ніч не поспішала з'явитись, годинникар лагідно підкручував свої шестерні і шепотів: «Спокійно, усе встигнемо. Кожна мить знає свою дорогу». Одного разу до нього звернулась юна пташка. «Я хочу літати високо, але крила ще слабкі. Можеш пришвидшити мій час?» Годинникар показав їй пісочний годинник. «Бачиш ці зернятка піску? Кожне падає тоді, коли приходить його мить. Якщо сипонути всі одразу, отримаєш лише пил, не політ». Пташка замовкла і полетіла. І коли її час справді настав, вона злетіла так легко, ніби завжди вміла. А трохи згодом прийшла стара черепаха, обережно несучи в лапках зламаний годинник. «Я не хочу, щоб стрілки йшли вперед», – сумно сказала вона. «Хочу повернути час назад, до тих днів, коли мої друзі ще були поруч, а зараз усі за кордоном». Годинникар мовчки прийняв годинник, відкрутив задню кришку, і звідти виринуло м'яке світло. Воно пахло морем, теплом і спогадами. «Дивись», – промовив він тихо. «Ті дні нікуди не зникли. Вони тепер світяться в тобі. Минуле не потрібно повертати. Його треба носити як тепло в серці. І тоді кожен новий день буде сповнений любов'ю». Черепаха посміхнулась, і зморшки біля її очей стали схожі на промені. Вона дякувала не словами, тишею, бо зрозуміла, час не забирає, він просто навчає берегти. А ввечері, коли сонце торкнулось гір, годинникар вийшов на поріг і сказав: «Гарна робота, день завершився вчасно». І десь там, між заходом і тишею, народилась нова мить, така, що чекала саме на тебе.
Значинка. Час – це музика, а не секундомір. Хто слухає уважно, той завжди потрапляє в правильний ритм. А все, що твоє, завжди приходить вчасно.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.